Відразу після того, як від Ісуса відійшов багатий юнак, який не захотів виконати його розпорядження, роздати все бідним і йти за ним. І Ісус сказав, що трудно багатому війти в Царство Боже. І відразу після цього Петро задає це питання. Ось ми залишили все і пішли за тобою. В іншому варіанті Євангелія він ще питає, що нам за це буде. Чи він це говорив, чи не говорив, невідомо, але з відповіді Ісуса виникає так, що мав це на увазі, бо відповідь Ісуса – це якраз і відповідь на то питання, що нам буде, що ми отримаємо за наше служіння. Петро зовсім не був якимось там багатим. Все, що він залишив, це човна, це свої сіті і, звісно, свій дім, своїх рідних, батьків. Чи в нього були, брат Андрій пішов з ним разом, чи в нього сестри були, не знаємо. Так чи інакше, відповідь Ісуса стосується скоріше не якихось там багатства, але людей, братів, сестер, матір, батька. З майна то тільки поля. Полів Петра ніяких не було, в нього було це озеро, яке він називав морем, і з якого він ловив рибу. Але то, про що він питає? Про що питає Петро? Ми деколи думаємо, що дійсно він був настільки ще недосконалий, що його цікавила винагорода за його служіння, що якби він думав тільки про матеріальні речі. Він не питав, не задавав це питання, коли Ісус покликав його. Коли проходив біля моря, сказав: «Іди за мною». Він не питав тоді, а що мені за це буде? Був готовий на це. Відповів на цей поклик. Тож можемо сказати, що не таке вже й важливе для нього було це питання. Але зараз, власне, з приводу цього іншого інциденту, з іншою людиною, він все ж таки його запитав. Ось ми все залишили, пішли за тобою. Про що він думає? Якщо йдеться про матеріальні речі, то так. Він багато чого не мав. Але він мав Друзів, знайомих, родину, своє оточення, своє це невеличке містечко, яке він любив, до якого він звик. Він був впевнений в майбутньому. Він знав, що не буде голодувати, бо завжди має цього човна, може сісти в нього, наловити рибу, прогодувати себе, свою родину. Теж, можна сказати, небезпечна була праця, бо можна було і попасти в якийсь там шторм і затонути, і багато, мабуть, таких було. Але так чи інакше, він був впевнений в майбутньому. Я не з голоду не помру, а біля мене мої рідні, і все буде добре. А пішов за Ісусом, ну добре, зі мною друзі, апостоли, а з чого ми жити будемо? З того, що там люди кидають монетки до скарбонки, але ту скарбонку Юда носить. Чому Ісус Юді дав носити ту скарбонку? Ну, не знаємо, мабуть, довіряв йому. Чи там ще якийсь там, хтось їх пригостить по дорозі і так далі. Таке життя непевне. Непевне. І це є нормально для людини – турбуватися про майбутнє. Хоче людина мати якусь впевненість в майбутньому, що так, все повинно бути. Я маю так все запланувати, подумати про те, щоб це своє майбутнє запевнити і собі, і своїм близьким. І ніби так по-людськи це правильно. Але в іншому місті Ісус каже, не турбуйтесь про завтрашнє. Завтрашнє само про себе потурбується. Петро ще не розумів цих слів. Але в сьогоднішньому першому читанні якраз читаємо знову-таки лист Петра, але вже іншого Петра. Вже Петра, який став апостолом, вже Петра, який отримав Святого Духа, вже Петра, який мав досвід апостольської праці і, власне, цього життя, такого непевного життя, яким є життя апостола. І він каже такі дуже важливі речі. Підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа.
Він не каже, що все буде добре, що все буде так, як треба, так, як ви запланували, бо він вже перестав щось планувати, перестав про щось там думати. Але так, як і нам каже, так і собі сказав: повністю, повністю покладіть надію на Божу благодать. І це є головне. В цих його словах ще звертаю увагу такий дуже цікавий символ: підперезавши стегна вашого розуму. Що б це могло значити? Підперезані стегна в Біблії – це символ готовності, готовності для того, щоб йти в дорогу. В книзі «Вихід» читаємо це про перше святкування Пасхи, як її треба святкувати. Нехай стегна ваші будуть підперезані, щоб ви були готові кожної хвилини вийти в дорогу. А то й підпережте стегна вашого розуму, щоб наш розум був завжди готовий, готовий думати, готовий користуватися цим даром, тими всіми дарами, які дає нам Бог, але при всьому тому покладати надію не на свій розум, не на свої плани, не то, що там ми собі вигадали і що чогось там прагнемо, тільки на благодать, благодать Божу. Амінь.